Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі спеціальний репортаж, у студії журналіст Микола Ратушний. На відміну від інших народних обранців, які провели п'ятидесятницю у родинному колі на узбережжі теплого моря чи просто на рибалці з друзями, депутат Верховної Ради України Антон Яценко відзначив День Святої Трійці у своєму рідному Уманському виборчому окрузі.
Черговий візит до своїх виборців Антон Яценко розпочав з богослужіння у храмі Різдва Святої Богородиці, що у місті Монастирище. Далі він взяв участь в урочистому відкритті меморіального стенду воїнам, що загинули за батьківщину у роки Великої Вітчизняної війни в Умані, спорудженого до Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Історія створення фашистами Уманської ями продовжує бентежити серця справжніх патріотів України. За неповними даними, тут на місці меморіального комплексу біля знаменитої Софіївки, де знаходився лазарет номер 3 шталагу номер 349, поховано близько 4 тисяч радянських військовополонених. Про це наголосив виступаючий на мітингу керівник громадської організації «Народна пам'ять Уманщини» Влад Рендюк. Вже не вперше свою допомогу надає народний депутат України Антон Яценко, який має власну позицію щодо увіковічення пам'яті полеглих воїнів.
Умань не була, війна не обійшла стороною. І ну, справді, от зараз дуже багато розмов, багато спекуляцій робиться навколо цієї теми, там і фашизму, і інших. Я просто хочу сказати, що Україна безпосередніх втрат, безпосередніх, тобто людей, які загинули, приблизно 10 мільйонів наших мешканців. Скільки не народилось, ми взагалі не знаємо. Ну і коли, знаєте, так, хтось розповідає, що не було війни, чи там різні погляди на це діло, то хочу нагадати, що не має бути ніяких спекуляцій, просто дійсно косою було, як кажуть, смерть це йшла і викашувала людей, причому не лише військових, а й жінок, дітей. І насправді, от я просто хотів би так, користуючись нагодою, я, в принципі, в парламенті це роблю, я закликаю колег із «Свободи», із комуністів, із інших припинити спекуляції на цю тему.
Запрошений до виступу заступник Уманського міського голови Петро Паєвський від імені міської громади Умані подякував народному депутатові за особисту підтримку ініціатив громадської організації «Народна пам'ять Уманщини», на що Антон Яценко відповів.
Просто коли я став депутатом, на мене хлопці вийшли, ці ребята, які ентузіасти, вони молодці, дуже великі. І запитали, що, ну, яке моє ставлення взагалі до Великої Вітчизняної війни, яке ставлення до Умані в цьому процесі, готовий я допомагати. Я сказав, що оскільки у мене, як кажуть, дід і багато інших родичів воювали, то у мене ставлення єдине, що ми маємо це розвивати, бо ми люди, ми не звіри, і ми маємо повністю, як кажуть, підтримувати таке направлення, як пошук.
Після короткого спілкування з журналістами народний депутат пообіцяв встановити тут ще й гранітну меморіальну дошку і тоді знову подався до монастирища, яке того дня відзначало День міста. Про урочистості дивіться наш спеціальний репортаж у наступних випусках.